Той, котрий веде корабель, має карту подводних камінів або, або ще буває в темне время, по тому фарватеру покладена лінія лампочок, і коли корабель іде, запалюються лампи і видить ведучий корабель кормчий, куди йти. Точно так апостоли Христові освітили нам путь у Царство Божие. І апостольська церква Христова наша відкрила перед нами можливість повернутися в Царство Божие. Сій світ і сатанінський світ всяко буде нам мішати. І в будь-якому случаю сатана такий хитрий, що навіть православну канонічну церкву обозвав недобра, а люди до церкви ходять нечесні, підозрительні. Но ми що видимо й другое. До Ісуса прийшов чоловік біснуватий німий. І от приходить Ісус, і по вірі того німого Господь ізганяє біса. І чоловік проговорив і став здоровий. Коли ми православні кладемо на себе крест, то знаємо, що ту силу ми отримали від Господа Ісуса. Вірує во Христа Ісуса, ми помнимо Слово Боже, котре сказано, ніхто не може вірити в Ісуса Христа як Сина Божого, тільки при помочі Святого Духа. Дух Святий відкриває перед нами і дорогу, і фарватер, пожиттєвий путь, лампочки запалюються, куди нам іти. А що таке лампочки? Світочі наші святі, котрі по путьові євангельському просіяли подвигом світлости. Ведь недаром казав Господь усім нам, так най просвітиться світло ваше перед людьми, щоб люди виділи ваші добрі діла і прославили би мене Отця, прославили б Отця Небесного, котрий на небі. Вот почому і сьогодні кожен із нас несе відповідальність, а ти хто? Якщо одного разу ти вже став на дорогу, котра веде у Царство Божие, тобі Духом Святим відкритий фарватор у Царство Божие, тот путь, по котрому ми йдемо. І вдруг деякий, або навіть навіть митрополіти два, покинули канонічну церкву, пішли в другу. В ті їм нічого не добавили, ні зарплати, ні пенсії, ні якогось другого митрополітства.
Тогда який смисл був зайти з дистанції в Царство Божє і зайти на дистанцію в тупік і в вічні муки? Таку просту задачу знають наші малі діти, знають наші люди вже тисячу сто п'ятдесят років, обладаючи знанням святого православ'я. Вот почему так нам важно сьогодні молитися: Боже, благослови нас, щоб бережи нас у лікарні Твоєї, в церкві Твоєї. Держи нас, Господи, щоб ми не отпали, щоб нас не перепудили, щоб не прийшли якісь язичники, безбожники із дрилями, із болгарками та вби ламали наші храми, щоб ми терпіли такі гонення. Боже, не допусти. Ведь так нам важно, щоб ми удержали мир між людьми, мир між релігіями, мир між національностями. І ми то все держимо, уберігаємося, не обладая планами когось розпалювати. Однако ті самі, котрі розпалюють проти нас, нас судять. Да буде їм Бог суддя, ну а судді будуть іще дополнительні апостоли. Святі апостоли, ми готуємося на великий страшний суд. Благословіть нам, щоб ми підготовили себе. Ми, щоб ви взяли собі адвокатів святих церкви, кожний свого ангела-хранителя, бо так нам треба буде на страшному суді дати відповідь, як ми прожили, почому ми так вели себе, почому в одному случаю чоловік умирає за віру Христову, простий, рядовий, а в другому случаю нібито славні митрополіти двоє і йдуть у розкол, не получивши там ніяких преференцій, кроме уже порушеного канонічного права, лише одно. Такі митрополіти були з нами, но наші не були, каже апостол Іоанн. Вони були з нами, но наші не були. І то, що вони вийшли від нас і пішли, і то є і доказ, що вони не були наші. Православні завжди казали, йой, Іван, Петро, Василь пішли в унію, пішли в секту. Що буде? А ніч не буде. Замість тих отпавших у секту в унію прийдуть сотні нових Божих людей. Бо Божий млин медленно меле, но увірено і без перестанку. Знає таку правду, держимося Церкви Христової, і то ми діти Божі, котрі вже можуть і біті на землі бути, і претерпіти земних судів. Но тепер ми вже знаємо, що наші судді на страшному суді будуть апостоли, помочники главного судді Ісуса. А потому готовися такій зустрічі святим чесним життям, будьмо й тут діти Божі, послушні, мирні, віруючі, готові пострадати за Христа, а не лише вірувати в Нього, но й пострадати, то й у вічності зможемо по Його милості наслідувати Царство Божоє. Амінь.